Зараз я покажу вам експериментальний, наголошую на слові експериментальний обрізку черешні. Результатом е, цієї обрізки я поділюся обов'язково, обов'язково е, під час цвітіння і який буде врожай. Тому, якщо це вже другий рік я так ріжу, якщо в мене все вийде, можете потім собі так пробувати. Як я це роблю, до чого я вам зараз просто покажу. Ем, ну, мої такі рекомендації, ви, мабуть, не пробуйте поки в себе так обрізати. Но це відео можете сохранити на майбутнє, щоб знати, як воно що. І потім, коли я скину відео вже з, з плодами, щоб порівняти результат і все таке інше. По-перше, ось дивіться. Просто ось так обрізається черешня. Бачите? Тупо маса ось таких пеньків. Просто все на пеньках. Що це воно дає? Ось це все урожайні, урожайні, урожайні. Просто е, можна по цій методиці обрізки можна дуже густо садити черешню. Ну, опять же, я повторюю, це все експериментально. Ось дивіться, як я її ріжу. Тут, тут, бачите, тут, тут, ось. Е, щоб біля основних, біля основного стовбура були, прилягали гілки. Ось так, ось так. Сугубо пеньки і такі гілочки плодові. Ось дивіться, раз, раз, бачите, раз, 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 раз. Все. Тільки ось така має бути обрізка. Ось, ось, бачите? Ось така має бути обрізка. Не більше і не менше. Ось, ось на такі пеньки. Ну, понятно, що ви зараз скажете, що це бред. Хтось, а може хтось, хтось нічого не скаже. Але, але ось дивіться, ось так я її шматую, шматую. Ось дивіться, це вже другий рік я її шматую. Ось бачите, ось так я її шматую. Ось на такі пеньки. Ось, бачите, ось на такі пеньки. Ось оці всі вже пеньки, вже в цьому році, подивіться, вони всі заваляні плодами. Бачите? Ось так. І ось так. Отак шматую. Це основний стовбур, від нього відходять гілки. Тупо на такі довгі пеньки. Пеньки, пеньки, пеньки. Ось такі пеньки, пеньки, пеньки. І так я йду зараз далі. То що я скажу вам? Не знаю, не знаю. Вірніше, я то розумію, що це воно має бути приблизно, плюс-мінус. Но чи воно буде рентабельно, чи воно буде наскільки комфортно, то не знаю. То, що там урожай буде гарний, це сто процентів, тому що максимально буде доступ туди повітря, максимально буде доступ сонця, тобто не будуть вони так хворіти. То це я більше впевнений. А чи воно буде вигодно так? Можливо. А можливо буде вигодно тільки тим, в кого мало місця, але дуже подобається їм черешні. Тому можете собі кілька сортів, два-три сорта посадити по такій от е- схемі, як я обрізаю на сугубо на пеньки, і максимально гілки притуляти я буду до центрального провідника, то можливо комусь таке подобається. Отак от.